Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Про Покровськ також запитаю. Знаємо, що Зе Ес У провели біля Покровська пошуково-ударні дії, у ворога втрати.
Давайте.
Це ж також ми знаємо зі зведень Генштабу. Минулої доби, до прикладу, в рамках дій наших військ, пише Генштаб, на Покровському напрямку проведено пошук та знищення противника на території двадцять шість і шість кілометрів квадратних Покровського району Донецької області, йдеться у повідомленні. В ході ведення бойових дій сили оборони знищили тридцять дев'ять окупантів, а загальні втрати Російської Федерації становлять шістдесят осіб. Це на цьому напрямку, на невеликому відтинку, нагадаю.
Ми мається на увазі, я так розумію, диверсанти, які про інфільтрувалися, інфільтрувалися, це мені слово так подобається.
Так, які, які інфільтрувались, так.
Ну чому, чому от навіщо інфільтрувалися?
Крім того, пан Гетьман,
Проползли, проползли, як е, пацюки проползли через між наших позицій. Ну, інфільтрувалися.
дочитаю ще, крім того, ворог втратив шістнадцять одиниць озброєння та військової техніки. І от е, наша глядачка Алла Петровська питає, яка реальна зараз ситуація у Покровську?
Наступне. Е, ворог, е, ворог вирішив використати одну із відомих тактик. Це, це, це не є е, тактика невідома. Просто інфільтруватися, хай буде таке слово, всередину військ, в то місто, яке охороняє інша армія, для того, щоб спробувати там, там скучкуватися і потім певний час зробити удар з, безпосередньо з міста, з, в тил, з, в тил тих, тої армії, яка обороняє місто, і в тому самому напрямку зробити удар зовні. Тобто з двох сторін зробити удар, перед, ну і там спробувати створити прорив, щілину, в яку вже можна спрямувати більшу кількість збройних сил, ну і зайти в місто, по великому рахунку, щоб розпочали вуличні бої. Ну, це відома тактика. Вони намагалися це зробити, було двісті, потім триста, потім навіть ще більше, там триста п'ятдесят, аналізувалась приблизна кількість диверсантів, які просочилися. Це вони групами по дві-три людини. Точно порахувати ми не можемо, ми орієнтовно можемо порахувати плюс-мінус. Це вочевидь, тому що, ну, тут деякі наші співгромадяни пишуть, що хизу, ну, хейтять, що, що як це порахували, там, та порахували приблизно. Дійсно, вони не відмічаються на вході, що не записуються, скажімо, на прийом, що вони прийдуть. Тому е, приблизну кількість порахували. Е, вони використовували на той час е, корисні для них погодні умови, тому що ми е, ну, не можемо зблизити позиції вогневі, тобто лінія фронту, вона на, на мапі лінія, <clears throat> а на землі це, це відстань між позиціями. І ближче поставити неможливо, там не вистачить, ну, по різним причинам, скажімо. І між цими вогневими позиціями ворог може проползти. Е, ну, як це зробити, щоб не проползав? Ну, більше дронів використовувати, щоб вони слідкували, хто там де рухається, і тоді їх можна вже перехоплювати, чи коли проползають, чи коли проползли, там їх ловити.
Е, погані погодні умови, туман, ну, було непомітно, просочилося. Зараз е, ті шляхи, ну, подивилися, порахували, вирахували, де найбільш такі місця, де вони швидше за все більш, можуть більш-менш успішно просочуватися, інфільтруватися, і там посилили позиції для того, щоб не дати можливості. Ті, хто проник в місто, вони опинилися, ну, вони опинилися без зброї, без всього, що треба вести, чим мають вести бойові дії. Ну, вони ж не можуть з собою тягнути велику кількість, наприклад, набоїв для, чи гранат. Ну, наскільки, скільки він може з собою притягнути? десять рожків, двадцять рожків автомат і все. Тому казати, що він там закріпиться, ну, закріпитися він може, але воювати буде нема чим, і це закріплення буде таке умовне. <clears throat> І почалась контрдиверсійна робота по зачистці цих людей, які туди проникли. Наскільки, наскільки це вдало можна зробити? Ну, це важко зробити. Ну, чому там не роблять? Напівзруйноване місто, не світло, нічого там такого особливого і немає вже. І треба вести бойові дії, треба там забезпечувати, ну, багато чого треба робити. І ще треба шукати, де вони там по підвалах, по, по різних там напівзруйнованих <clears throat> ховаються.
Ховаються.
Ну, от просто, ну, давайте відволічемось від військових якихось справ, а просто подумаємо, от людина десь ховається, люди ховаються десь в підвалах, як його, як його можна швидко вирахувати? Він з підвалу в підвал перебирається, там десь заховався, заникався. Ну, я не знаю. Давайте пригадаємо фільм, такий був у нас, коли «Кіборги» колись, пам'ятаєте? Багато хто його дивився, це був такий один з таких перших фільмів про війну. Там теж той, хто, ой, Серпень, по-моєму, був, да, командир, який загинув від диверсанта, який там пробрався і сидів десь в якоїсь ямі, і потім в нього стрільнув і влучив. Тобто навіть в позиції, де були наші військовослужбовці, ну, в ДАПі, в аеропорту, і <clears throat> не знайшли цього диверсанта, тому що він там в якомусь канаві, якійсь там в люкі якомусь заховався. Так само ті, так само роблять ці диверсанти, які, ну, умовно диверсанти, які пробралися. Вони ховаються. Ну, як можна десь там в смітник, в смітник заліз десь і сидить. Ну, як вирахувати? Чому там не вираховують? Ну, ну просто, ну, давайте вмикати мізки. Ну, як, ну, дивляться, якщо вони починають переміщатися десь, тепловізори, там, е, все, все використовується. Але ще раз, ну, знайти людей, тим більше ми кажемо про декілька сотень людей. Декілька сотень людей на велике місто. Це можна умовно сказати, що десь одна-дві людини в двох-трьох будинках напівзруйнованих. Та там поки його прошерстиш, так... А поки, поки його там шукаєш, він вже переліз по канаві, десь там в іншому місці закопався. Ну важко їх знайти, вочевидь. Ну, ну слухайте, ну чому там їх не знищують? Пацюків теж.
Ой, у когось, хтось, у кого приватний будинок, той знає, що. Спробуйте мишку поймати, якщо вона там завелася. <laughs> От, повірте, знаю, буде дуже важко це зробити. <clears throat> Так само і з цими пацюками. Тому тут е, фільтрують, перекрили шляхи постачання, вони, вони незабаром самі виповзуть. Тому що е, їм же нема що їсти, нема що пити і нема чим воювати. Невелика кількість снарядів. От вони там пошаряться, пошаряться по підвалах, як ці бомжи, а потім вилезуть, бо їсти захочуть. Нагодуємо. Що робити з полоненими? Ми ж всі нормативи Червоного Хреста виконуємо. Але хай вилазять.
До речі, у Куп'янську, там же ж більшу частину міста контролюють сили оборони, і росіяни симулюють захоплення міста. Російська Федерація знімає фейки про начебто контроль Куп'янська, і вони скидають дронами разом з харчами своїм прапори, бо ті відрізані від наземного постачання, але наші говорять, що це навіть добре, що скидають прапори, буде видно, куди бити.
Угу. Ну, це теж, ну вони, ну да, дійсно, вони намагаються, правильно, ви правильно сказали, скидають харчі, щоб ті якось могли ще, щось десь поїсти, хоча б, ну, як, якимось чином. Ну, хай скидають. Е, ну, можна їх не чіпляти ці там, я думаю, що це сухпайки скидають, або навряд чи щось там з якогось ресторану щось смачне. Е, от, і не треба чіпляти це, я думаю. Ну, я думаю, наші знають, військово не гірше, ніж зараз ми розмовляємо. Хай лежать ці посилки, і просто дивитися, хто, коли до них хтось підійде, тоді вже в першу чергу пропонувати здатися в полон, а якщо ні, ну, то це його вибір. Що буде далі, відомо.
Пане Гетьман, стежимо за розвитком подій, віримо в наші сили оборони. Вдячна, що ви долучилися до цього ефіру, як і завжди по понеділкам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці. Друзі, і вам я дякую за увагу, чекаю на ваші реакції. Поставте нам лайк, залиште коментари, звісно, підпишіться на YouTube Ми Україна. До зустрічі і бережіть себе.
На все добре.